Ми з вами на початку літа провели пробний фестиваль під назвою «Бійці духу», коли ми зібрали понад 150 учасників, ветеранів і їх родин. І коли ветерани запитували, а як, чи буде продовження, ми з впевненістю сказали, звісно, буде продовження.
Цей захід є про повагу до наших воїнів, до наших захисників, до наших захисниць, до ветеранів. Це захід, який показує всім, як треба рухатися в плані реінтеграції.
Саме адаптивний спорт є одним із таких інструментів, який потужно, реально допомагає хлопцям і дівчатам нашим ставати якомога скоріше самим собою, з родинами, з своїми побратимами, повертатися до свого такого ментального стану, який має бути для того, щоб і держава наша була ментально стійка.
Ми і надалі будемо розвивати і підтримувати наших ветеранів. Хотів би подякувати колективу муніципального спортивного клубу «Дніпро», який дійсно виступає флагманом сьогодні не тільки на Черкащині, а й в Україні.
Я дякую всім, хто долучається до цього спорту, тому що саме підтримка ветеранів в спорті є дуже важливим кроком.